Всім добрий вечір. Вітаю вас на своєму каналі двохтактних некромотоциклів, як то кажуть. Як ви можете бачити, у мене на фоні стоїть мотоцикл, непростий мотоцикл. Це, можна сказати, на сьогодні вже ексклюзивний Іж Юпітер для шосейно-кольцевих гонок. Хочу показати невеличкий обзорчик на цей мотоцикл, показати, що на ньому було зроблено, установлено, як його тюнінгували наші діди в 80-х годах. Досить прикольний мотоцикл. Саме про цю модель Іж H12 багато хто мріє, в тому числі і я мріяв. Це був один із самих бажаних мотоциклів мать в своєму мотопарку. І в цей день, по суті, настав. Він в мене появився. Появився, естественно, в стані, в залишках, навіть не в стані, в залишках, в останках, я там пишу, в останках мотоцикла, що для шосейно-кольцевих перегонів. Бо те, що вдалося знайти, це вже на сьогоднішній день дуже велика рідкість. Рідкість і вдача. Він у мене появився, я цьому дуже сильно доволен. Нічого продавати не збираюся, там можете не писати, а що почем, а що потом, не продається, не продається. В мене буде міні-мікромузей, як я його називаю, бо вже є, по суті, це другий шосейно-кольцевий мотоцикл в моєму мотопарку, Іж Ш12, а також є шосейно-кольцевий Іж Ш6.217. До них є також шосейно-кольцевий Мінськ 3.216, другий Мінськ останніх випусків Мінськ 3.227 і є один Восход ШК4. В планах ще, щоб появився і Ш11, і Восход ШК3. Тобто це буде така невеличка колекція. Я собі їх тут на другому етажі, там в мене буде красота, їх розставлю. Будуть вони більше всього виїжджати на всякі Old Car Land і так далі, такі виставки по ретро-мотоциклам. Отакі у мене невеличкі плани на ці мотоцикли. Їх буду показувати людям, яка була історія, на чому люди їздили, що вони дорабатували. Бо це, по суті, мотоцикли-конструктори. Тобто для того, щоб він поїхав, його треба було брати отак, дві руки, заматувати рукава і починати його дорабатувати. Бо з коробки він взагалі не їхав. Тобто там то, що в ДОСААФи він попадав, тобто гонщики їх розбирали, тюнінгували. От як на цьому екземплярі в нього попиляні ступиці, своє зажигання, свої резонатори. На ньому естонський обвес був з алюмінієвим баком. На ньому стоїть Що там ще? Свої кліпони, свої вижими зчеплення. Там з тої сторони кришка з лючком для інспекції сцеплення, однокольцові поршня. Оцього всього з завода не було. Це вже дорабатували гонщики. Можете не писати мені, що Советский Союз відстав. Да, він відстав, це я знаю 100%, але ці мотоцикли, вони були, люди на них каталися, їздили на змаганнях. Да, японці, там, європейці, вони були на декілька голів вище в ті ж самі года, коли саме робився цей мотоцикл. Ну, це історія, і мені хочеться цю історію зберегти, щоб не здали його в металолом, як дуже багато мотоциклів колись здали, там пост 90-ті роки, 2000-ні, тобто це не цінилося, просто вигрібалося, на метал здали і забулися. Но на сьогоднішній день це вже ексклюзив, навіть не ексклюзив, це антикваріат. Отака історія. Так що приємного перегляду, поставте лайк, можете поділитись цим відосом. В дальнейшем я його буду повністю розбирати, реставрувати, щось красити, щось полірувати, відновлювати. Всі ці моцики, що вони в мене є, вони всі будуть на ходу. Даже хотілося б виїхати на чайку на ньому, зробити таким пердячим паром прогон по треку, щоб він опять завоняв двохтактним маслом, прогрів резину і, в принципі, чайка почула цей звук двохтактного моцика, старого двохтактного моцика. Зробити декілька кругів на чайці на цьому мотоциклі, щоб він знов завоняв двохтактним маслом, прогрів резину. Зараз на чайці вже такого немає, як колись було. Отакі в мене плани, по суті. Приємного перегляду. Можете поставити лайк і підписатись. Иж Юпитер для шоссейно-кольцевых гонок, затюнингований в 80-ті года, в эстонском обвесе, бак алюмінієвий. Ще були пластмасюлечки а-ля естонські, але вони не дожили до наших днів. Везде отакий тюнінг.
Із прикольного установлене отаке зажигання. Тобто оце бігунок, сам бігуночок, він крутиться, вертиться, іскра б'ється ось тут. Це все закривалося отаким здоровенним кожухом. Кожух виточений з цельної болванки. Ви представляєте, який був доступ до матеріалу, що можна було спортити отакий кусок алюмінія. Отакі два карбюратора. Які, блядь, карбюратора? Отакі два комутатора. Хто знає, з якого мотоцикла це зажигання, це явно заводське, і хтось установив сюди. Напишіть, з якого моцика це зажигання. Із прикольного. Однокольцові поршня. Однокольцові поршня. Ось просто одненьке колечко. Думав, що циліндр двухканалка, но хер там. Тут циліндр чотирьохканальний. Я таких даже ще й не бачив. З такими перемичечками тонесенькими. Вихлоп одівається просто. Отакі флянці. Цепляється пружинками і не злітає. Оці патрубки тут кастомні. Діди пиляли ізо всіх сил, переварювали. Із прикольного встановлена отака кришка. Кікстартер тут не предусмотрений. Заводились вони всі тільки з толкача. Отут щупчик, щоб масло перевіряти. А отут всередині маємо отаку корзину з таким столиком. Це все на проволочці гоночній. Корзина, до речі, цепна, но має отакий столик. Оце все алюміній. Отака історія. Історія шосейно-кольцевих мотоциклів. Це моцик конкретно після жорсткого тюнінга. Бо там у нього все посверлене, отаке. Оськи титанові, тяги титанові. Обод, як мінімум, оцей один алюмінієвий, бак алюмінієвий. Вилка похожа на ПСовську, но вона укорочена, а на цій немає кріплення під крила. Оце отличие від ПСовських вилок.
Також тут встановлені чезовські вижим сцеплення і тормоза, самодільні кліпони. Отакі. Тут всякі пружиночки такі інтересні, щоб можна було натягувати і воно типу в ходу не відкручувалось. Ну, там краники Іков. Траверса теж кастомна. Вона фрезерована з куска алюмінія. Це не обична ПСовська траверса, а именно кастомна. Ну і сам бачок. Бачок, до речі, кстати, там важить вообще понти. Оце його кришечка така цікавенна. Хтось мені казав, що це кришка від якихось лодок. Так, як воно там крутиться, вертиться? Ага. Коротше, це відкручується, і це треба провернути. О! А ну. Коротше, витягнути не можу, десь щось там розвальцоване чи що. Ну, коротше. А, ось. Отака пробочка тут на цьому гоночному бачку. Хтось казав, що це з якоїсь лодки пробка. Бак алюмінієвий, там уже кілограм важить. Ну і резонатори теж кастомні, самодільні. Надо буде їх заміряти і подивитися, що це воно таке. А, і ще із прикольного. У нього тут маятник плоский. Маятник плоский, не такий, як на 6.217. Не знаю, чи на H12 такий самий. Но я таких ще не бачу. Може, це Саша 11-го, напишіть, знавці. Може, хто знає, з чого цей маятник. Тоже тюнінговий. Все після тюнінга. Ух, оце ракета буде. Скоро це все накину на раму, щоб воно не було отакою насип'ю, а як мінімум було все в кучі і нічого не потерялося. По гоночним технологіям маємо отакі гайки. От різьба всередині, а шпильки укорочені, щоб можна було цей циліндр, допустим, підняв, не розбирає бак, там бистренько підняв і він не впирався в бачок. Тобто це все зроблено для того, щоб можна було швидко це все розібрати. Отака пушка. Пушка-гонка. Також із прикольного, у нього отут є штифти, щоб коли ти одіваєш прокладочку, прокладочка не двигалась. Не туди, не сюди. І я так понял, що це все даже є в головці. А, точно. І в головці теж є отакі штифти. Тобто ти його собираєш, От попадаєш на свої міста, і тоді тільки можна обжимати. Оце прикольно. Де ви таке ще побачите? Даже на стандартному H12 от такого не було. Це все вже дорабатували гонщики. Самі гонщики пиляли, робили ці штифточки. Кстати, така камера згорання теж, походу, для збільшення степені сжаття уменьшена камера згорання. Ну, це таке. Оце, звісно, моторчик прикольний. Так, не можу попасти. Ще знать би, де воно було. Ну, коротше, якось отак було. Не хватає отут оцих патрубків. А так, в принципі, почти все есть. Да, почти все есть. Ще тут із прикольного: каждый крепеж посверленный, даже в лапках облегченно вся в дырочках. А ще тут є тюнінговий демпфер. Це якийсь Йолінс 80-х. Весь прикол, що він ще даже працює. Юпсель-мопсель. Йому скільки років, і він ще працює. Ого. Тут шарнірчик. Тут просто якась резиночка демпферна. І він 100% самодільний. Йопсель-мопсель. І він працює. Оце прикол. Бо бачив на восходах зовсім другий демпфер. А це, звісно, оце прикол. Оце тема. Даже оськи якісь ось теж все спилене, укорочене, облегченне. І тут так само. Ні, це щось. Це не підходить, це не отсюда.
Отакий получився відосик. Дякую за перегляд цього некрометалолома. Ще зараз трошки спойлерну вам на майбутнє, що буде у мене на каналі. Це у нас Восход ШК-4. Отакий красавчик. Зараз пластик снятий. І Мінськ ШК 3.216. Як вам тормоза на Мінське? Сразу на два барабана. Це той Мінськ, який має їхати 160 км. Ну і Восход там 160-170. Ось на такому моторі. Це Мінськ. А отам Восход. Так що всім пока, до зустрічі на моєму каналі.